Лісосмугу у селі Кукобівка Решетилівської громади заполонило сміття. Поблизу дороги лежать склянки, пластикові пляшки, пакети та інші відходи. Місцеві скаржаться, що воно нікуди не зникає, а тільки збільшується.
У нас тут по в'їзді в Кукобівку з сторони траси Київ-Харків люди накидають сміття. І накидають вже роками. Оце їдуть, стає машина і постійно оце кидають сюди і бутилки, і пакети, і отак воно годами накопичується.
Це сміття, яке тут знаходиться, воно не розкладається тисячі років. Це пластик. Якщо папір там може розкластися, то пластик не розкладається. Викидають побутові відходи, викидають е, у мішках тварин, які їм не потрібні.
Вся ця ситуація, яка зараз ми спостерігаємо тут, саме в цьому місті, наприклад, це пов'язано, по-перше, з відповідальністю кожного громадянина нашої країни, який робить це, чинить це. А по-друге, тут і велику роль грає совість.
За перші п'ятдесят метрів дороги від траси Київ-Харків при в'їзді у село Кукобівка відповідає служба відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області, але прибрати цю ділянку вони не можуть.
Фінансування служби в період воєнного стану мізерне. Роботи з прибирання сміття виконуються на пріоритетних локаціях. Зокрема, це місця відпочинку подорожуючих, місця відстою транспорту, зупинки громадського транспорту, блокпости, підземні пішохідні переходи. Безпосередньо там, де встановлені баки для збору сміття.
Дорогу, що веде до села Кукобівка, обслуговує агентство місцевих доріг Полтавської області, яке готове прибрати сміття, але є один нюанс.
У зв'язку з обмеженим фінансуванням, так, дійсно, цю проблему будемо вирішувати, раз вона вже така нагальна, але ви розумієте, за ці кошти могли б ми відремонтувати десь ще приблизно п'ятдесят, відновити шістдесят квадратних метрів ямкового ремонту.
Щоб хоч якось покращити стан узбіччя, місцева влада самотужки намагається вирішити проблему.
Разів два-три на рік збирається це з, з траси. Собираємо мусор, де підходять поля, до цього просимо С Г виробників, щоб повикошували траву.
Подібна ситуація сталася і в Решетилівці, коли люди викидали сміття поблизу лісу, що знаходиться по вулиці Шевченка.